Дякуємо, друзі, що ви нас дочекалися. Зараз хочемо вам розповісти трішки інформації про солодкий перець. Це взагалі один з найпопулярніших овочів у світі. Родом перець з Центральної Америки. І в Європу він був завезений, як і більшість овочів, Колумбом. Зараз солодкий перець частіше називають болгарським, так як саме в Болгарії селекціонери вивели найбільші і найсолодші сорти.
Солодкий перець можна вважати коморою корисних речовин. До його складу входить безліч вітамінів і мікроелементів. Завдяки своєму унікальному складу солодкий перець здавна застосовується при лікуванні різних захворювань. Солодкий перець має здатність стимулювати діяльність шлунку і підшлункової залози.
Вживати цей чудовий овоч рекомендують при підвищеному артеріальному тиску, при цукровому діабеті, дерматитах, набряках і для поліпшення сну. Болгарський перець корисний при анемії і захворюваннях серцево-судинної системи.
Введення в раціон солодкого перцю активує обмінні процеси в організмі, підвищує фізичну і розумову працездатність, покращує розумові процеси. Перець допомагає організму протистояти радіації, а також знижує ризик виникнення онкологічних захворювань.
Крім цього, щоденне вживання перцю покращує психологічний стан, надає бадьорість і оптимізм. Болгарський перець надає блиск очам і покращує зір, додає пружність і еластичність шкірі, а також усуває ламкість нігтів і запобігає розвитку остеопорозу.
А ще перець рекомендується також тим, хто хоче схуднути. Він чудово втамовує спрагу і голод. Його можна маринувати, запікати та їсти сирим. Тож не нехтуйте можливістю вживати цей корисний та смачний овоч. Мені Марта вже пальчиком махає, каже, щоб я це сам запам'ятав.
Їж перець, Сергію!
<laughs> А от ведуча нашої, нашої наступної рубрики вже приготувала для нас новий рецепт, тому не перемикайтеся, буде цікаво. Рубрика «Кулінарочка».
Доброго ранку, мої любі глядачі! Я вітаю всіх, хто вже прокинувся та готовий разом зі мною готувати щось смачненьке. Кращі дієтологи та фахівці з харчування стверджують, що сніданок – це дуже важлива і потрібна частина щоденного нашого раціону. Але ми часто цього не робимо, тому що не вистачає часу або ж просто не хочеться їсти. Відмінним способом вгамування голоду та поповнення запасів вітамінів для нашого організму є фруктові та овочеві смузі, на приготування яких піде максимум п'ятнадцять хвилин. Для приготування сьогоднішнього смузі я обрала шовковицю. Вона в мене заморожена. Ви можете обирати будь-які заморожені фрукти або ж свіжі, якщо вони у вас є. Ну що ж, потрібно все подрібнити за стандартним варіантом. Шовковицю.
Далі додаємо мед, дві чайні ложечки. Вівсяні пластівці швидкого приготування, попередньо я залила їх окропом на п'ять хвилин. Та молоко. І подрібнюємо до однорідної маси. Декілька секунд і смузі готове. Залишилося подати до столу. Я подаю в таких гарних креманочках. Ви можете взяти скляночки. Ммм, який аромат! А подивіться, який гарний колір. За бажанням ви можете його прикрасити шовковицею, якщо ви робили такий варіант, як я, або ж гілочкою м'яти чи подрібненими горішками. Наостанок, друзі, закликаю вас: снідайте, снідайте і ще раз снідайте. Тоді ви матимете гарний настрій і чудове самопочуття. Ну а я ж бажаю вам хорошого дня. Побачимося!